Які є способи заробітку на кроликах? Давайте будемо розпочинати. В цьому відео я розкажу, як саме можна заробляти на кроликах, які є способи, скажу вам три найосновніших і ще там один додатковий. Ну, як же ж ви можете заробляти на кроликах? Ну, самий перший — це приводить вас кроличка, і ви можете продавати маленьких кроликів. Доволі непоганий спосіб заробітку. Дуже багато на цьому не потрібно гратися, просто знайти клієнта і все. І продавати клієнтам. Як саме можна викладати там в Facebook чи на OLX, якщо у вас дуже хороша порода там і нема такої хорошої породи, як вас будуть рекомендувати, і ви будете все більше і більше получати клієнтів. А можна також виносити на базар. На базар, звісно, не так багато на базарі за таку велику суму не продасиш, як там на OLX чи в Фейсбуці. Але також можна виносити і також можна продавати. Далі, який ще у нас є спосіб? Ще один спосіб є це продавати м'ясо. Вирощувати кролика і продавати м'ясо. Цей спосіб вже трішечки лучший, чим саме тим, що ви можете відправляти його також, там, допустим, через OLX і так само виставляти, і до вас люди не будуть їхати там, а просто заказали собі і все. І вас будуть купляти. Але ви не одні такі, і, звісно, мало шансів, що вас куплять, але також можна виносити на базар, можливо, продавати знайомим, і також можна заробляти. І коли ви забиваєте кролика, у вас остається шкурка. Цю шкурку так само можна здавати і ще й по нормальній ціні. Кілограм шкури 400 гривень, 400-500 гривень. Я це точно кажу, бо я знаю. <clears throat> 400-500 гривень. Якщо хороша шкурка там без лап, то 500 гривень. Якщо з лапами всім 400. Доволі немаленька сума. Багато людей, я знаю, викидають її просто, але я в цьому не бачу, ну, не бачу смисла її викидати, як можна на цьому заробити. Її просто треба висушити і все. І більше нічого. Просто взяв собі, поклав там на гору чи куди, і все, і вона сохне. Щоб було кілограм шкурки, треба десь 3-4 кролика.
І також ви можете ще приймати цю шкуру, там, наприклад, по 250 гривень чи по 200, дешевше приймати і здавати за дорожче. Можете там, наприклад, знайомих приймати, хто не хоче з цим паритись, собі здали вам і все. І їм добре, і вам хорошо. І на цьому також можна заробляти. Також ще можна продавати кроликів великих. Так як <clears throat> на великих вже більше можна заробити, але на це треба час. Так як маленький кролик там стоїть 200-300 гривень, а великий там гривень 600. На 300 гривень він не з'їсть вас. І ось це ваш буде навар. Якщо там у вас там багато кліток, можете просто купляти навіть кроликів і їх вирощувати. Але все ж таки краще тримати своїх кроличок, щоб вони приводили. Так як кролики, я вже розказував, що це взагалі не важка тварина, і щоб як приводять кролички, то не треба дуже з цим всім гратись. Це був мій останній спосіб, який я міг вам предложити. Тому робіть висновки самі, як вам найкраще буде заробляти. Давайте я ще вам зараз покажу всіх кроликів, що тут вони. <clears throat> Ну, тут все по-старому, тут ще ця кроличка привела, там сидять кролики, ворушаться. Тут ще поки нічого немає нового. Кроличка щось. Дивіться. <laughs> Я вам буду кожного відео її показувати, як вона росте. Дивимося. Вже й, можливо, в ній є 5 кіл. Бо вона вже велика. Як вона так швидко росте, я не розумію. Але вона росте, і це добре. Так, що тут ці кролики наші? Тут ці малявки, тут ці, тут ось ця кроличка, а тут білка наша. <laughs> Яка в неї морда якась така довга, <laughs> як коняки. Що там є? Опа. Опа. <laughs> Такі кролики. Давайте тут подивимося. Тут ці ще з кроличкою сидять. Ще поки що не відділяли. Ну, вони ще трохи малувати, але вже скоро можна буде відділяти.
Ось такі то діла. Я вже казав, фландер будуть кролики продаватися. І все. Ще забувся сказати, через тиждень чи через два буду купляти віденських блакитних. Ну, мені сказали, що зможуть продати, але я не знаю, чи вони будуть, чи не будуть, але треба буде зателефонувати і вже договорюся, і, можливо, вже куплю віденських блакитних. Я просто в шоці, наскільки це <laughs> порода така, що дуже її важко знайти. Тому подзвонив, того нема, тому спитав, того розкупили, ну просто ті заброніровані, єлі знайшов і буду, надіюсь, в нього купляти, якщо все буде нормально. Тому підписуйтесь на канал, щоб побачити ці всі відео з кроликами і щоб побачити, яких же ж я куплю кроликів. І це вже буде в нашому тваринництві 4 породи кроликів. Звісно, це не дуже багато, але все одно непоганий результат. Потихеньку движемося, движемося, движемося і будемо далі розширатися. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.